Пане міністр, коли ви востаннє босими ногами ходили по цій землі? Коли ви востаннє пробували її і цілували?
Колишній нардеп та очільник Радикальної партії Олег Ляшко став командиром батальйону БпЛА шістдесят третьої ОБМР. Проте військові цим зовсім не задоволені. Ляшко і раніше вже під час служби в ЗСУ потрапляв у скандали, пов'язані з корупцією, махінаціями в документах та погрозами військовим. Тож як так вийшло, що скандальний екс-нардеп став командиром батальйону? Що саме про нього говорять побратими та про всі конфлікти з Ляшком розповімо вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтеся і включайте дзвінок.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Колишній народний депутат України, а нині військовий ЗСУ Олег Ляшко став командиром батальйону БпЛА в шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Втім, бійці масово скаржаться на його накази. Крім того, підлеглі шукають можливість для переводу в інший підрозділ. Про це розповів доброволець двадцять четвертої ОШБ «Айдар» Станіслав Осман Бунятов у своєму телеграм-каналі. За його словами, перевестися бажають навіть пілоти дронів, які вже давно у цьому підрозділі.
Якщо Ляшко стане комбатом, то вони просто будуть шукати, куди перевестись. Хтось вже за станом здоров'я може піти. Ну, є частина людей, які мають право на демобілізацію, якщо в них троє дітей є, чи там хворі родичі, або в них самих вже вони за станом здоров'я, по суті, списані, але продовжують бути у війську.
Якщо хтось не знав, Ляшко вже комбат батальйону БпЛА в шістдесят третій ОБМР. Дуже некомпетентний і з великою короною, яка передавлює йому мозок, йде мова у дописі. Водночас військовий підкреслив, що не може сказати, що так воюють всі депутати, бо в Айдарі теж є чинний депутат з ВР. Він зауважив, що після командування Ляшка навіть пілоти старожили хочуть переведення. Здебільшого підлеглі скаржаться на накази, які мало пов'язані з бойовою ефективністю підрозділу. Також кажуть про небажання Ляшка прислуховуватись до порад бойових досвідчених офіцерів та сержантів. Він також навів слова одного з офіцерів батальйону, що батальйон БпЛА не виконує навіть рівень задач РУПАК, зате у звання росте як тричі Герой України.
А від військових мені надходило дуже багата кількість, дуже велика кількість інформації вже після того, як я оприлюднила свою сповідь, так, і розповіла, що вони типу військові, але постійно перебувають в Києві, так, безпосередньо Олег Ляшко перебуває в Конча-Заспі, Євген Степанюк, його охоронець, перебуває в Крюківщині, в Києві, і досі вони так само перебувають в Конча-Заспі в Києві, і це всі бачать.
Я знаю про те, що Олег Валерійович тому командиру першому їх сплачував кожен місяць п'ять тисяч доларів за те, що він робив документи, так, ну тобто їх прикривав. Це зі слів Степанюка, знову ж таки.
Я маю докази щодо перебування Степанюка у Києві лише до того моменту, поки ми жили разом, да, те, що я мала бачити. Далі, коли я вже пішла, я маю докази, що він приїхав четвертого числа, так, не, не в свою офіційну відпустку. Ну і також далі, якщо а, звірятися соціальним мережам Степанюка, він регулярно потім і у вересні приїжджав, так, начебто якісь дрони забирати, паралельно купуючи собі дорогі автівки, такі як ікс п'ять, розумієте, да, і це все показувати, що не відповідає, мені здається, нормальної поведінки людині, яка знаходиться безперерв-, безперервно на нулі плюс. Якщо ми побачимо цих відео Степанюка, там точно видно, що ця людина не воює. Ну, я вибачаюся, хлопці, які воюють реально напередку в найгарячіших точках, вони трошки інакше виглядають.
Олег Ляшко відреагував на заяви української захисниці Євгенії Емеральд про її екс-чоловіка Євгена Степанюка, який є охоронцем політика. Він виклав допис в своїй інстаграм-сторінці, в якому заперечив ці слова. На фронті я добре зрозумів одне – життя занадто коротке, тому не витрачаю свій час, щоб коментувати або спростовувати безглузді, брехливі і замовні звинувачення. Час розставить все по своїх місцях і кожному дасть оцінку, написав Ляшко. Він додав, що немає нічого важливішого за перемогу України, а все інше дрібниці, які не варті уваги.
Ми солдати З С У. Сьогодні наше свято – День Збройних сил України. Ми робимо те, для чого народжені справжні чоловіки. Ми захищаємо найцінніше – свої сім'ї і свою Україну. Українці, вірте нам, вашим захисникам. Вірте З С У. Ворог буде розбитий. Ми переможемо. І збудуться пророчі слова, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла. Слава Україні! Героям слава!
Колишній народний депутат та лідер радикальної партії Олег Ляшко неодноразово демонстрував у соціальних мережах те, що він перебуває на фронті. Часто в інтернеті можна побачити відео, де скандальний екснардеп під патріотичними гаслами та мультикамі показує знищену техніку росіян. Втім, дуже часто реальність відрізняється від картинки в соцмережах. Про те, чим дійсно займається Ляшко на передовій, розповіли його побратими журналістці Яніні Соколовій. Колишній політик Олег Ляшко заявив, що приєднався до лав З С У у квітні дві тисячі двадцять другого року. А через рік екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розповів, що Ляшко служить старшим солдатом на напрямку від Вовчанська до Куп'янська. Крім того, він навіть претендує на високу керівну посаду в Збройних силах України. В мережі розгорівся скандал через ймовірне призначення Олега Ляшка командиром батальйону ударних безпілотників.
От. А, мені розповіли про те, що вони прям заставляли на той момент військових, а, привозити їх начебто <laughs> на фронт, щоб вони робили знімки, фоткалися, а потім ці всі знімки ми бачили в соцмережах. Тобто до другого вересня двадцять третього року Олег Ляшко і Степанюк, вони перебували, числилися просто в військкоматі.
Тобто вони не являлися військові на нулі, як вони це транслювали.
А ось що кажуть самі військові, які безпосередньо працюють під керівництвом Ляшка. Компетенції нуль, є достатньо досвідчених офіцерів. Він не розуміє, який засіб і звідкиля ним потрібно керувати. Що може той чи інший квадрокоптер, розуміє по слухах, кажуть військові. Ба більше, воїни кажуть, що через накази цього Т В О командира бригади втрачає техніку. Бо Ляшку треба показати гарну картинку знищення техніки у соцмережах.
Так.
Може, він хороший менеджер в якихось інших сферах, але людина не може управляти чимось, про що вона не має взагалі поняття. Коли а, а, безпілотники, які працюють вночі, пробують відправити вдень, ну це неефективна, неефективний наказ, тобто вони будуть просто втрачені.
Снайперка Євгенія Емеральд неодноразово розповідала, що її колишній чоловік, охоронець Ляшка Євген Степанюк, який пішов на фронт зі своїм шефом, перебуває в Києві, хоча значиться у цей час на фронті та отримує відповідні виплати. Такі самі чутки ходять і про самого екс-депутата.
Дівчатка, дівчаточка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Я давно с тобой одна все на свете.
А ви ж розумієте, що це відео знято під час фронту, люди вдягнені по тактиці, так, люди співають російські пісні. <laughs> Під
Коли це відео було зняте? Це було під час повномасштабного вторгнення?
Звісно, під час повномасштабного. Подивіться, там третя особа, це їх командир, який, якщо не помиляюся, був навіть на моєму весіллі. І цей командир з Харкова, коли вони служили в Харкові, так, тобто ця людина, ну, була з ними, і якщо ви поцікавитеся, цей командир був вже неодноразово притягнутий щодо підробки документів. Ось.
Девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень.
Ухилянтам, так? Саме
Так, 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 так.
Пам'ятаєш ти прізвище та ім'я цього командира?
А я не пам'ятаю, я тобі напишу, чесно.
Я додам тоді.
Девчатка, девчоночка, темные ночи.
Є яке зараз розслідування, чи він далі на фронті?
Так, як тільки його визвали у суд, там зразу була внесена застава, дуже велика сума.
Цікаво, що ще за час своєї роботи в парламенті Олег Ляшко здобув репутацію одіозного політика. Він неодноразово влаштовував гучні перформанси, цілував корову на мітингу біля Кабміну щодо підвищення цін на молоко, їв землю у залі парламенту, зіграв роль Бетмена з вилами у музичному кліпі.
Бачите, які корівки, а як вони хорошо пахнуть.
Ляшко відомий скандалами та бійками з нардепами у Раді. У дві тисячі шістнадцятому році побився з головою фракції «Опозиційний блок» Юрієм Бойком. Ляшко звинуватив фракцію О Б і особисто Бойка в отриманні консультацій з Москви. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року Ляшка перевіряло НАБУ після того, як депутат задекларував придбання будинку в Козині під Києвом і виграш п'ятсот сімдесят одну тисячу гривень у національній лотереї «Фаворит спорту».
Квак і досі не в тюрмі.
Під час карантинних обмежень у дві тисячі двадцятому Олег Ляшко замурував будівельними блоками ресторан «Велюр» Миколи Тищенка через порушення заборони на роботу під час пандемії.
Фермери не можуть продати за три копійки огірки і не можуть свою сім'ю прогодувати.
А я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та напишіть, що ви думаєте про призначення Ляшка командиром батальйону БпЛА шістдесят третьої ОБМР.
Також пан Олег Ляшко займається пропагандою на фронті. Він каже військовим шістдесят третьої бригади і своєму близькому оточенню про те, що наша влада, вона некомпетентна, вона нелегітимна, і зовсім скоро прийде до влади Олег Ляшко, наведе порядки. Тобто він дійсно в це вірить, і він просто замість того, щоб захищати нашу державу, займається політичною агітацією.